Під час апаратної наради начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко акцентував увагу присутніх, що комунальні служби прибирають місто від снігу, посипають тротуари та проїжджу частину доріг проти ожеледною сумішшю.
До кінця минулого тижня у нас е, тривала робота з чищення снігу, посипання протиожеледною сумішу. Е, Велись роботи по чищенню е, пішохідних виходів, переходів, е, зупинки громадського транспорту. Е, Погодні умови були дуже складні. У нас, е, як всі знають, було дуже сильні снігопади, змінялись дуже сильними дощами, потім сильні морози. Комунальна техніка у нас працювала практично щоденно. Е, Задіяно було дев'ятнадцять одиниць спецтехніки, е, десять по місту працювало, дев'ять по старостинським округам. В деякі дні у нас е, залучалось сто, сто вісім, е, сто п'ятнадцять осіб для посипання сумішу. Е, Витрачено практично за тиждень більше ста вісімдесяти тонн е, протиожеледної сумішю. Е, Також в зв'язку з сильними морозами у нас е, всі вихідні працювали по усуненню аварій в житловому фонді. Є досі проблемні будинки, працюють всі вихідні і зараз продовжують працювати.
Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, зазначила, що у зв'язку зі складними погодними умовами навчальні заклади працюють в дистанційному форматі.
У зв'язку зі складними погодними умовами заклади освіти Шосткинської громади цього тижня працюють дистанційно, навчальні заняття для учнів також проводяться дистанційно. Працювали над підготовкою кошторисів, які були завішені. Зараз працюємо над укладанням договорів по комунальних послугах, проведені тендерні процедури на закупівлю електроенергії.
Під час апаратної наради Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи, зазначила, що управління працює з питань недопущення та ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з обстрілами громади країною-агресоркою. Перевірені пункти незламності.
Управління з питань надзвичайних ситуацій працює над завданнями щодо недопущення надзвичайних ситуацій та е, їх ліквідації. Минулий тиждень та вихідні дні цілодобово е, працював штаб по ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних із погіршенням погодних умов, обстрілами Російської Федерації. В роботу штабу введені працівники виконкома для більш ефективного реагування на надзвичайні ситуації. Працювала група по перевірці захисних споруд на території нашої громади на предмет готовності та доступу цілодобового населення.
Також підлягали е, перевірці пункти незламності.
Щоденна загроза з боку країни-агресорки вимагає від усіх служб максимальної згуртованості, швидкості та ефективності. Сьогодні пріоритетом номер один залишається безпека людей, оперативне відновлення пошкодженої інфраструктури та всебічна підтримка мешканців громади.